Відчути себе особливим на один день. двадцять першого березня у світі відзначають День людей із синдромом Дауна. У різних країнах активісти проводять акцію, одягаючи різнокольорові та непарні шкарпетки, щоб підтримати усіх, хто має цю хворобу. Організували флешмоб і у Рівненській міській раді. Діти із синдромом Дауна разом з представниками громадської організації принесли смаколики і багато яскравих шкарпеток.
Суть цього флешмобу якраз відчути себе, відчуй себе особливим на один день. Тобто наші дітки, вони постійно перебувають під пильною увагою населення в зв'язку з тим, що є візуальні ознаки, і навіть якщо вони ведуть себе, правда, гарно і гарно одягнуті, і все з ними добре, все рівно люди якось за звичкою звертають на них увагу.
За статистикою, кожне сімсоте немовля у світі народжується із синдромом Дауна. Важливо, щоб ці діти відчували себе повноцінними членами суспільства, отримували належну підтримку та допомогу і не лишалися зі своїми проблемами наодинці. У цьому переконана директорка департаменту соцполітики Олена Петрик.
Завжди підтримуючи їх, відвідуючи, знайомлячись з дітками, намагаємося їм подарувати, знаєте, не тільки матеріальне, а саме таке от душевну підтримку, тому що навіть сьогоднішній день, коли ми будемо підтримувати дітей з синдромом Дауна, показує, що ми ставимося до них толерантно, відносимось до них як до рівноправних членів нашого суспільства.
Раніше у Рівному ініціювали міську програму підтримки дітей з інвалідністю, передбачивши компенсацію за заняття у басейні. На ці потреби виділили п'ятсот тисяч гривень.
Я думаю, в майбутньому будемо все-таки намагатися більш їм допомагати, відвідувати їхні заклади, їхні громадські організації. Те, що ми вчора робили, теж наша програма – це програма «Турбота» по, саме по басейну, по реабілітації, тому це допомога фактично для кожної сім'ї. От, і я думаю, що важлива підтримка, особливо в такі важкі часи, коли війна в країні.
До флешмобу з різнокольоровими і непарними шкарпетками запрошують долучатися усіх охочих рівнян, робити фото, викладати їх у соцмережі, щоб привернути увагу суспільства до людей із синдромом Дауна. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.